На центральну підстанцію екстреної медичної швидкої допомоги приїхали нові карети швидких. Вони вже готові працювати і сьогодні вже поїдуть рятувати життя людей. Автопарк швидких поступово оновлюється. Запорізька область отримала 66 автомобілів. З них 26 швидких вже працювали, і сьогодні на лінію вийшли ще 18 машин. 8 з них – реанімобілі класу С. Ці швидкі здатні тривалий час підтримувати життя пацієнтів.
Реанимационный автомобиль последнего поколения, вот, располагающий в себе аппаратурой, ну, последнего уровня, дефибриллятор последнего образца с возможностью искусственного водителя ритма, то есть без операционного вмешательства проводить человеку кардиостимуляцию.
Більшість автівок класу Б. Апаратури в них менше, але для транспортування та надання першої медичної допомоги цього вистачає.
Если класс С с новой дыхательной аппаратурой, увеличен объем запаса кислорода, многие вещи так доложены по большому счету, то в классах Б отсутствие дыхательной аппаратуры, вот, ну и меньше врачебной, как бы сказать, врачебного оснащения, там мониторинги и все остальное.
Усі машини рівномірно розподіляються по запорізьких підстанціях і на область.
Безусловно, автомобили класса С распределяются там, где они больше всего нужны. То есть это город Запорожье, город Мелитополь, город Бердянск. И там, где есть специалисты, которые на них смогут работать.
Для працівників швидких вже був проведений майстер-клас по користуванню новим обладнанням.
Что наконец-то мы получили такое оборудование, которое может действительно эффективно оказать медицинскую помощь. Оно простое в обращении, эффективное, качественное. Конечно, оно дорогое, но то с того стоит. Жизнь человека, оно бесценно.
Решта машин ще проходить технічний огляд та отримує номери. Така процедура потребує додаткового фінансування та часу, але згодом вони також вийдуть на лінії.
Мы это стараемся делать в кратчайшие сроки. И я думаю, что, даст Бог, на следующей неделе мы следующие 11 машин отправим снова на линию.
Автопарк швидких оновили на 70%, але працювати ще є над чим. Адже паралельно з новими машинами старі карети швидких також будуть їздити на виклики. Марія Шевченко, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».